Слава Ісусу Христу! На молитви до отця Олега вже ходжу багато років, і за молитвами отця Олега я маю дуже багато зцілень. Бо були всякі проблеми, то ключовий суглоб болів, що мене казали, що в мене кіста, що дуже серйозно треба або на операцію йти. Це вже не один раз мене боліло, отець Олег молився, і мені проходила біль, і я забувала далі про ту хворобу. То руки боліли, то ноги. Ніяких мазів я не приймала, ніяких уколів. За молитвами отця Олега в мене ті болі всі проходили без медичного втручання. Але от останнє свідчення у мене таке, що в мене понизився дуже тиск. Вже став такий низький, вісімдесят вісім на п'ятдесят три, що я і каву вживала. Думаю, кава не один раз мені піднімала тиск, а це навіть і кава не допомагала. Мені було дуже погано. Я вже таки насмілилася вечором подзвонити до отця Олега, помоліться, бо в мене дуже низький тиск. Отець Олег помолився, і зараз за деякий час, я вже не приймала більше нічого, ні кави, нічого. І він за деякий час в мене почав підніматися, такий, що встав, ну я вже так і не пам'ятаю точно, чи сто десять, ну такий вже, що я себе дуже добре почувала, що я могла спокійно лягти спати, бо з таким низьким тиском навіть небезпечно спати. І, і слабість, і, і не можна навіть. Я дякую дуже Господу Богу за його ласку, що Він мене все зціляє. Дякую отцю Олегу, що він ревно молиться. Коли би не позвонив, отець Олег піднімає трубку, молиться, і мені то тиск високий був, молився, впав до норми. А це був низький, піднявся, що я могла спокійно переночувати. Я дякую Господу Богу отцю Олегу за його щирі ревні молитви, за його дар зцілення. І дякую Господу Богу. Слава